Хочу вам розповісти приємну новину про те, що, як ви знаєте, сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Мама найрідніше, що у мене є. Український воїн, який повернувся на рідну землю, зробив свій перший дзвінок до найдорожчої людини. Відео, яке ми вам зараз покажемо, воно сповнене радістю і щастям. Тож давайте подивимося і разом розділимо це щастя.
Доброго дня. Це секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Валерійовича Лубінця. У нас для вас є радісна новина. Слухайте.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! А, все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мамы. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо. А? А. Мама, люблю тебя, целую, мама, самая родная у меня что есть. А, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты сдала. Я очень рад, что ты есть, мама. Скоро встретимся, не волнуйся. А, да, все, я дома, мама, я на Украине. А, ура! Ура, все, скоро!
Вдома і, головне, вільні. Дуже емоційне відео, і впевнена, що кожна родина, вона точно дочекається на свого захисника, захисницю, на всіх людей, хто зараз перебуває у неволі. І ви знаєте, дуже ми радіємо всі, коли бачимо подібні відео, так, коли відбувається обмін, але дуже не радіємо, коли Російська Федерація робить все можливе для того, аби його, на жаль, зірвати, тому що вони зазвичай затягують переговорні процеси і затягують навіть обмін всіх на всіх, так, що, здавалося б, можна було б точно вже зробити. Про цей новий обмін, який відбувся сьогодні, він почався, зокрема, з сьогоднішнього дня і триватиме впродовж декількох наступних. Це перший етап великого обміну, який буде тривати кілька днів. Кількість військових, які повернулися додому, з міркувань безпеки не називають до завершення всього процесу. Серед категорій тих, кого повернули, це поранені та важко поранені, а також молодші 25 років. Також серед звільнених сьогодні це представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил ТРО, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Національної гвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Усі визволені – це представники рядового та сержантського складу.
Ну і ті, хто сьогодні повернувся з полону, це воїни, які від 2000 року народження, тобто вони молоді, молоді наші захисники, повідомив про це омбудсмен Дмитро Лубінець, і переважна більшість з них, ось тих, хто кому ще навіть 25 років немає, вони були в полоні із перших днів повномасштабного вторгнення, тобто ще з 2022 року.
Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо вас вдома!
Дякую, дякую, дякую.
Візьміть, будь ласка.
У нас для вас є чудова звістка. Зараз хвилиночку.
Алло.
Прикордонна служба!
Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні.
Слава Україні! Смерть!
Все буде тепер добре, ви вже вдома.
Слава Україні!
Мама, мама, я на Украине! Ура! Ура! Все, скоро! Самое родное у меня есть. Спасибо, что ты есть, спасибо, что ты дала. Я очень...
Найцінніші слова, які ми почули: так, я вдома. І ми всі мріємо про те, щоб кожна родина, хто чекає на своїх людей, щоб вони точно якомога швидше це почули від своїх рідних. І знаєте, ось такими кадрами поділилися в Офісі президента, президент України Володимир Зеленський. І дуже хочеться їх поширювати по всьому світу, аби бачити, що роблять росіяни із нашими захисниками в полоні. Тому що коли ми порівнюємо кадри, так, хто приїжджає до України і хто відправляється до Російської Федерації, наскільки відгодовані, добре вдягнуті, доглянуті окупанти, так, тому що ми дотримуємося всіх Женевських конвенцій, відповідно утримуємо їх в нормальних умовах. І потім, коли ми бачимо наших захисників, які, на жаль, потребують зараз і щоб покращити своє здоров'я, відповідно, і нормальної їжі, одягу і всього іншого, все це ми, звісно, будемо зараз робити, але це все, знову ж таки, свідчить про те, як росіяни ставляться до наших людей у своєму полоні. Вони їх катують, вони б'ють, вони роблять все можливе для того, аби частина з них взагалі не повернулися додому. Тому, друзі, нам потрібно це показувати, поширювати, особливо робити ось такі порівняльні відео, щоб весь світ бачив, чому потрібно боротися із російською окупацією, із Російською Федерацією.
Крім того, окрім обміну полоненими, триває також робота над репатріацією тіл загиблих під час захисту батьківщини, зокрема тіл наших українських воїнів. Повернуті оборонці, яких сьогодні вдалося повернути, вони забезпечені всім необхідним, говорять в координаційному штабі. Їм відновлять документи, їм виплатять належне грошове забезпечення за весь час в неволі, одноразову допомогу. Також вони пройдуть курс медичної реабілітації. Це те, про що я говорила, що дуже важливо і що, відповідно, потрібно робити. 66-й обмін полоненими, він триває. Ще раз нагадаю, що він триватиме кілька днів, і з міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених вони будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу. Україна послідовно працює над реалізацією формули обміну усіх на всіх в усіх категоріях, додають в координаційному штабі. Ну і давайте ще раз подивимося про те, як наші воїни поверталися додому, і порадіємо разом із ними.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вітаємо вдома! Дякуємо!
Вітаємо наших молодих хлопців на нашій землі, вітаємо всіх, хто боронить нашу країну від окупанта, але, на жаль, опинився в їхньому полоні. Вітаємо на рідній землі, тому що це справді дуже важливо, щоб кожна наша людина повернулася додому, і ми все робимо для того, зокрема, Офіс президента України, Координаційний штаб, Головне управління розвідки, Служба безпеки України. Всі працюють над тим, аби повернулися наші герої додому. Звісно, так само ми працюємо над тим, аби повертати і цивільних людей, і викрадених дітей. Хоча, от бачите, навіть в цьому питанні Росія намагається затягнути процес, і вони говорять, що, по-перше, мовляв, немає тих тисячів дітей, яких вони викрали, що, мовляв, там, можливо, тільки десятки. А по-друге, що вони їх погоджуються не просто передати, хоча мають саме передавати, бо вони їх викрали, а вони, мовляв, готові їх обмінювати. Ну, це знову ж таки порушення всіх правил, порушення всіх законів, і я впевнена, що Україна буде працювати над тим, щоб точно повернути наших дітей, а не обмінювати їх на ось російських окупантів. До речі, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов також написав, що Україна дотримується домовленостей. Попри тиск і спроби маніпуляцій з боку РФ, ми діємо чітко і послідовно. Працюємо далі до повернення кожного українця.
Ми працюємо і дякуємо нашим західним партнерам, які також докладають зусиль для цього. Зокрема, от раніше нам в обмінах дуже часто допомагали Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. І от зараз цей обмін, він став можливим за посередництва Туреччини. Принаймні, що були переговори 2 червня у Стамбулі. І от на цих переговорах у Туреччині вдалося домовитися росіянам із українцями про обмін полоненими, про обмін тілами, обмін важкохворими, ну і, зокрема, щоб повернули наших оборонців, які молодші 25 років. Ну і, до речі, крім того, ми ж очікуємо, що цей обмін буде масштабнішим, бо, зокрема, глава російської делегації Мединський, він обіцяв, що цей обмін, мовляв, буде не меншим, ніж попередній. А попередній, я нагадаю, був у форматі 1000 на 1000. Тому сподіваємося, що справді наші родини будуть щасливими, ну і, відповідно, ми очікуємо на те, що цей процес буде пришвидшуватися.